Іулія була ще дівчинкою, коли потрапила у полон і стала рабинею. З Карфагена її відвезли до Сирії. Там вона сумлінно служила своєму хазяїну, дотримувалась постів, багато молилась. Господар Іулії намагався навернути дівчинку в язичництво, але марно. Якось він вирушив з товаром у Галлію. Коли корабель пристав до острова Корсика, господар вирішив взяти участь у язичницькому святі, а Іулію залишив на кораблі. Корсиканці напоїли купця і його супутників вином, і коли ті заснули, привели з корабля Іулію. Дівчина не побоялась зізнатись, що вона християнка. Тоді знетямлені язичники розіп'яли її на хресті. Про кончину мучениці ангел Господній повідомив місцевим ченцям. Невдовзі мощі праведниці були перенесені в обитель італійського міста Брешія. Коли хоче хто за мною йти, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде.
В історію музики він увійшов як один із найбільш сміливих новаторів. Німецький композитор Роберт Шуман. Без перестанку вдосконалюючи техніку гри на фортепіано, він травмував праву руку. Це змусило його відмовитися від кар'єри піаніста і присвятити себе складанню музики. Творчість Шумана охопила всі жанри, за винятком балету. Його геніальність виявилася в прямоті і простоті вираження. Серед кращих творів композитора – ліричний цикл «Метелики», фантастичний за змістом «Карнавал», повні відкриттів симфонічні етюди, а також п'єса для дітей «Дитячі сцени». Життя Роберта Шумана закінчилося трагічно. Після 2 років безрезультатного лікування він спочив у психіатричній лікарні. Наклавши на душевні виливи строгі окови музики, можна лише посприяти могутньому вираженню почуття.
Під час Великої Вітчизняної війни, коли радянські війська відходили до Дону і Волги, а обложений Севастополь був уже приречений у системі радянських нагород, з'явився орден Суворова. Це був перший в СРСР орден, що мав три ступені. Він був на найвищому щаблі в ієрархії полководницьких орденів країни.
Орденом Суворова нагороджувались командири Червоної армії за видатні успіхи у справі керування військами, чудову організацію бойових операцій і виявлені при цьому рішучість і наполегливість у їх проведенні. Орден Суворова першого ступеня за номером 1 був вручений маршалу Георгію Жукову. Єдиною жінкою, удостоєною цієї нагороди, стала гвардії підполковник Євдокія Бочарова. За успішно проведену операцію, в якій з меншими силами був розгромлений переважний за чисельністю противник.
Він писав вірші і прозу, серйозні і сатиричні твори, а ще численні дитячі книги, що принесли йому величезний успіх. Німецький письменник Еріх Кестнер. Перший же його дитячий твір «Еміль та детективи» став початком нового жанру в літературі – дитячого детективу. Події, описані в книзі, розгорнулись у сучасному Великому Берліні. На сучасний сюжет були написані й дві інші дитячі книжки письменника «Точечка і Антон» та «Летюча класна кімната». В Третьому рейху публікація книг Кестнера була заборонена. Цікаво, що після війни твори письменника стали дуже популярними в Ізраїлі, хоча у той час ізраїльтяни вкрай вороже ставилися до всього німецького. Таким чином Кестнер став ще й послом миру між Ізраїлем і ФРН. Всупереч усьому потворному, що діється в світі, теплиться надія, що люди все ж таки можуть стати трохи кращими.
У наступному випуску взірець надзвичайного терпіння посту і молитви, а також образ сповідництва, блаженна Матрона Анемнясовська. Батько телебачення, американський інженер російського походження Володимир Кузьмич Зворикін. Старець і богослов, проповідник і вчитель християнської моралі схиархімандрит Іоанн Маслов. Гордість України, шахтарський герцог, співак та актор Анатолій Солов'яненко.